І всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися відео, точніше робити реакцію на відео плюси і мінуси ліцензії Minecraft, які ти не знав. Відео від дослідника. До речі, в нього підписників майже чотири тисячі, тому це, звісно, не реклама, але підписуємося і подивимося, як відео, і, можливо, поставимо навіть лайк. Також не забувайте на це відео ставити лайк і підписатися. Мені не вистачає всього сім підписників для двохсот підписників. Тож, почали. Так, зараз нам треба додати звук. Так, давайте спочатку.
Minecraft, як ми всі знаємо, не безплатний, а у нас в країні не прийнято платити за Minecraft та взагалі за будь-який цифровий контент. Ну а навіщо, якщо
Тобто він зразу нам каже, що в нас країна піратів. Це дуже образливо, бо я типу купив Minecraft.
можна спіратити? Тому в цьому відео ми розберемо плюси і мінуси купівлі ліцензії Minecraft. Може, задумаєтесь над тим, щоб купити ліцензію, може, якщо вже купили, то дивіться відео теж, буде дуже цікаво, ну а перед початком беріть щось смачненьке. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. Перед тим, як розібрати плюси і мінуси, треба дізнатися, чому піратки взагалі існують. По більшій частині через те, що їх ніхто не забороняє. Найбільша заборона була у дві тисячі дванадцятому році з сайтом, який дозволяв відкривати Minecraft у вашому браузері. Тому якщо почнуть забороняти піратки, Minecraft почне втрачати популярність гравців. Нотч якось сказав, якщо ви не маєте змоги купити Minecraft, грайте на піратка, а як тільки з'являться гроші, то купіть Minecraft. Ну а тепер давайте перейдемо до плюсів. Ну і перший плюс – безпека. Говорити тут багато не треба, вже було багато розслідувань лаунчера і інших піратських лаунчерів, у яких знаходили віруси, за допомогою яких на ваших пристроях могли майнити крипту і викрадати з них дані. Купляючи Minecraft, ви просто на таке не натрапите, всі дані захищені через скачування з офіційних джерел. Ще один плюс – кастомізація і сервери. Обрати будь-який скін і нік ви можете собі. І не перейматися, що якийсь Вася Пупкін зайшов з вашим ніком на сервер, бо на серверах немає просто реєстрації.
Ну так, ем, давайте я це спробую пояснити. Ну, в усіх серверах там у В файлах можна відключити оцю авторизацію. Ну, я не знаю, як там у Java, але для Bedrock це аутентифікація через Xbox. Тобто, якщо там стоїть, що аутентифікація вимкнена, то тоді ви даже з любим ніком можете зайти. А якщо аутентифікація через Xbox, то тоді вам треба підключити цей обліковий запис Xbox.
якщо ви граєте з офіційного аккаунту. Також оновлення, які виходять на декілька днів швидше, ніж піратські. Відрив
Але є одне маленьке але, але я його скажу в кінці.
невеликий, але він є. Також це змога підтримати розробників. І ви будете впевнені, що ваші гроші підуть на створення нових оновлень. А якщо у вас виникнуть баги чи гра просто перестане працювати, ви можете звернутися до служби підтримки Microsoft. Ну і мінуси. Купівля Minecraft. Через те, що у вас немає варіанту купити окремо Java Minecraft тільки разом з Bedrock. Купити Bedrock окремо є можливість. Через це Minecraft купити стає набагато дорожче. Ще одним мінусом, але це тільки на Bedrock є багато донатного контенту, який
Тобто тут я не згоден, на Java теж є донатний контент. Ну, сервера ж є, вони теж процвітають, теж донатні всякі кастомізації роблять і інше.
на Java можна скачати безплатно, а на Bedrock він в основному за нього треба платити майнкоїнси,
А, це він за ці, за моди. Хоча на Bedrock вони називаються аддони. Ну, для Java теж деякі моди, теж платні. Ну, розробникам просто треба брати за щось хліб і воду.
валюту в світі Майнкрафту, яку треба купляти за реальні гроші. Чи варто купляти Майнкрафт? Якщо є гроші і бажання, то чому б ні? Ставте лайки, підписуйтеся, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання в описі, пишіть коментарі від трьох слів, заходьте на Patreon та Donatello. Ну а з вами був Дослідник і усім пока!
Епічний кінець. І так. Що ж я хотів сказати? А, не забуваємо ставити лайк. І так, перше, до чого я хочу трохи прикопатися, без образ. Ну, а якщо ви зі мною не згодні, то пишіть коментарі, почнемо дискусію. І це те, що... М-м-м, подождіть, я забув. Це те, що плюси, це те, що... Де ж воно тут було? М. М-м.
М, А, так от, я купив Майнкрафт за сімсот шістдесят гривень. І те, що мене перше вбило, це, ну, я обичний гравець на Minecraft Bedrock. І получається, якщо я купляю Майнкрафт, значить я купляю і Bedrock, і Java. Я, ну, можна було і Bedrock купити. Але там ще один мінус є. М, Повернемось до того, що ми купили на Windows Minecraft із Б- Java і Bedrock. Якщо ви х- заходите на Java, ви можете там вибрати будь-яку версію. У Bedrock ізданні, ну тобто в Bedrock версії гри, там немає такого. Навіть якщо ви купили на Windows, там немає вибор, е, вибору версій. Тобто ви граєте лише у, здається, прев'ю, ну тобто у ті, що раніше вих- виходять, чи які ще багані, і релізи. Тобто, якщо ви скачали там, допустим, і купили Mine у, на версії один крапка двадцять, то ви автоматично оновлюєтеся до наступних нових версій. Ви не можете оставити старі версії, ви не можете перейти на будь-яку іншу версію, щоб щось пограти, або познімати, або подивитися, як раніше гра була. Це, ну, це великий мінус. Тобто я очікував, що я зможу вибирати версію, хоча я зможу вибирати версію тільки на Java. Хоча в мене навіть ноут не потягне цю Java. Та й Bedrock на ноуті майже не тягне. Хоча в мене дуже слабий ноут. І друге, те, що, те, що, те, що я з ним трохи не згоден, це... М- м-м-м. А, те, що можна купити в Google Play. Це ж така сама історія, як і з Windows. Тобто ти купляєш, тебе автоматично воно оновлює до найновішої стабільної версії. Це теж проблема. Там теж версії не можна вибрати. І там теж ви не зможете повернутися на стару версію або це. Хоча я на Google Play не, ка- не скачував Mine. У мене стоїть піратка. Хоча я купив ліцензію. Але якщо ви міняєте там другі версії або оновлюєтеся, але у вас ви граєте на старих версіях або на нових, або на якихось інших, то, ну, знайте, не купляйте ліцензію, якщо ви хочете, типу, міняти версію Bedrock от, от офіційно, але немає там такої підтримки. Хоча можна скачати сторонні лаунчери, які це дозволяють, але, ну, з цим треба гратися. Тож, така була реакція. Не судіть строго. І всім пока-пока.